Сьогодні в нас на огляді шина, яку собі мріє абсолютно кожен фанат марки B M W. Ти собі сто відсотків мрієш про цей автомобіль. Ну хіба ти ограбив банк або згадав свій пароль від криптокошелька і купив собі вже М-ку двадцять четвертого року. Але якщо ти постепенно піднімаєшся, ти по-любому пройдеш через B M W в кузові F тридцять. О! Ця машина почала випускатися з дві тисячі дванадцятого року. Вона стала т- певною мірою революцією в дизайні, в технічній частині. Машина, яка може виглядати як і максимально дішмансько, як і максимально дорого, так як виглядає конкретно цей екземпляр, того що ми тут маємо всі прелісті М-ки, тут все оце так попричіплювано, як має бути. Як тобі сниться вночі, до речі, коли ти спиш, коли хочеш собі купити бешку, ти по-любому хочеш оцю, щоб гу- губа така була в тебе, щоб в тебе були оці такі класні чорні ноздрі. Фари тут так само можуть бути максимально дішманські галогенові, або так і само можуть стояти такі ледові, як стоять тут, і вони виглядають, ну, просто сок. Якби можна було їх з'їсти, я б з'їв їх як, як торт. Передок максимально агресивний, максимально офігенний, стильний, молодіжний. Далі збоку ми маємо М-зеркала, М-обвесик, офігезні чорні диски. Кстати, тут теж написано М, що означає, як я говорю, що ти не пальцем роблений. Обклеєна чорна криша, е, максимально все скомбіновано, гарно, ну що я скажу, стильно, чорно-біле, все як має бути. Ззаді жопа, блін, мені подобається ця машина зі всіх сторін, знаєте, я так обходжу разом з вами, дивлюся на неї, і це той момент, коли машина виглядає зі всіх сторін офігезно. Оцей М, е, спойлерочок, він настільки витончений. Мені подобається, допустим, як ми знімали в X шість M Competition, там теж був дуже такий витончений маленький спойлер, але він от такий доречний, офігенний, гарний дифузор ззаді. Вихлоп, до речі, зроблений, ми вам покажемо. І оця штучка — це класика з дизайну Формули один. Максимально заряджено виглядає, мені дуже-дуже-дуже подобається цей стиль. Так, у нас що тут під капотом? Це Беха триста двадцять вісім. Ви могли подумати, як раніше, це два і вісім, але хто не знає, починаючи з цієї B M W, триста двадцята, триста двадцять восьма, триста тридцята.
Це все два і нуль. Просто вони відрізняються своєю потужністю і допрацюваннями. Ці мотори, якщо конкретно говорити про два і вісім, вони надійні, але в них є одна болячка – це цепі. Якщо ви провтикаєте заміну цепі, або ви хочете зекономити, коротше, ви десь забули знову свій пароль від криптокошелька і у вас <laughs> немає грошей на заміну цепі, ви можете приїхати на дуже-дуже велику круглу суму, яка вам точно не сподобається. Але якщо ви з умом купляєте цю машину, у вас є якихось пару тисяч там доларів, е, ні, доларів це, мабуть, багато, але злотих, я хотів сказати, ми ж в Польщі. Е, заміна цепі, ви замінюєте і їздите собі далі, в принципі, ця машинка вас сильно турбувати не буде. Е, турбіна у нас тут е, одна, але вона двохканальна. Е, що це означає? Вона дає можливість е, уникнути цієї турбоями, яка зазвичай є на турбінах. Тобто нема такого, як їдеш зазвичай, там турбіна є, на трьох тисячах машину підриває. Тут ця машина, вона їде рівномірно від низів до верху, але на високих оборотах в неї є маленький тупнячок. Ну, його важко відчути, але він є. Ну, коротше, якщо підсумувати, то просто немає турбоями за, за що цієї технології з турбіною з двома каналами. Технічно машинка надійна, невибаглива. Е, заміна масла кожних сім-десять тисяч. БМВшники, я знаю, що люблять лити оце масло Long Life і їздити на ньому по тридцять тисяч кілометрів. Я вам желаю, бажаю удачі. Ваш мотор приїде десь примерно завтра або сьогодні вечором. Так робити не треба. Міняйте масло кожних сім-десять тисяч, поміняйте цю цепь, і машина буде вам служити вірою і правдою, і не будете мати проблем. Конкретно в триста двадцять восьмій ми маємо двісті сорок п'ять кінських сил, але тут у нас стейдж перший, і тут приблизно триста десять, може триста п'ятнадцять кінських сил. Якщо говорити про дізельні мотори, то так само була триста двадцята, вона на сто вісімдесят п'ять кінських сил, вона не така підривчаста, потужності хватає, але ми компенсуємо все розходом е, палива. Там реально можна вкластися в шість-сім літрів, якщо сильно не навалювати. На бензинових у вас буде розхід по паспорту вісім літрів, але там ніфіга не вісім, там буде цілих дванадцять-тринадцять, якщо ви е, надавлюєте на тапочку, як це просить у вас B M W. Я ізначально був хейтером марки B M W, но коли я сів в Е сорок шість, я влюбився від посадки, я навіть не заводив її. Історія була така мінімальна. Особисто я був дуже-дуже потужним хейтером марки B M W до того моменту, поки я не прийшов вибирати собі автомобіль. І мені на площадці продавець просто сказав: спробуй цю B M W. Я йому кажу, ні, я не буду сідати в B M W, я не люблю ці машини, мені вони не подобаються. Він сказав, чувак, ти просто візьми ключі, там стояла Е сорок шість на трьохлітровому дізелі в купе, ти сядь і проїдься. І я такий, типа, не хотя, коротше, взяв ті ключі, сідаю.
І я влюбився з моменту, коли я просто сів. Я навіть не заводив цю машину, я просто сів і я влюбився в посадку. Е, те саме я відчув в цій машині. Дуже рідко буває таке, що я сідаю і закохуюсь в машину, але в цю машину я сів, і після Е сорок шість я відчув ті самі відчуття. Ти просто сідаєш і ти розумієш, що ти по-любому маєш купити собі цю машину. Всі, хто хейтять, всі, хто не любить, просто сядьте, посидіть. Ні одна машина не дасть тобі того вайбу, який створений для водія в марці B M W. Панелька в всіх машинах марки B M W, вона дивиться на тебе, на водія. Тобто вона як трохи посилає нафіг, типу, всіх пасажирів, но ти ж купляєш машину, якби, щоб їздити, пасажири і так доїдуть, да? Но для водія я рахую, що це одна з найтоповіших, найатмосферніших, найшвидших марок, які тільки можуть бути. Так що всім хейтерам е- раджу просто прийти і посидіти, якщо ви не сиділи і хейтите. І я даю вам гарантію, що ви поміняєте свою думку. Підвіска в нас спереду двохричажна, ззаді п'ятиричажна, вона вся алюмінієва, що дає полегшення ваги. Машини дуже гарно розподілена загалом вага, і вона дуже класно за счет цієї алюмінієвої підвіски стоїть на дорозі, управляється. Ми з вами зараз сядемо в салончик і разом відчуємо цю атмосферу. Що, давайте глянемо, який тут об'єм багажника. Ага. <laughs> Йоперес, <laughs> Паша, йо... Ми вже знімали обзор на Audi T T, там в чувака був ствол. Я не здивований, можливо, ви здивовані. <laughs> А наш ствол? <laughs>
Ствол — это у нас для страйкбольщика.
Ти займаєшся якимись е- івентами такими, да?
Да, мы делаем ивенты. Вот, это все реплика, это не настоящее, ребят. Но выглядит как настоящее. Мы организуем страйкбольное мероприятие в Варшаве. И как раз вот у нас сейчас мероприятие буквально вот скоро будет, на днях.
Да, мы оставим ссылочку в описании, если что.
И да, кто захочет, присоединяйтесь. Стволов много, порешаем всех. Вот, вот так перестреляем. То, что я в барсеточке, ребят, я никакой не темщик. Я, я просто предприниматель.
<laughs> А пивас, сок, сок, це, це куди?
Пиво, пиво безалкогольное, алкогольное, <laughs> сачок, кока-колка. Все, что хотите, все будет. Кальянчики, шашлык, вай, мама, просто будет бомба. Курятина, там, курица, говядина, что хотите, все будет у нас. И еще классно поиграете, классно время проведете. Так что
Ми теж залітаємо, так що ссылочка в описі.
запрашиваем.
Чого взагалі B M W? Ти казав, ти, ти любиш Мерседеси загалом.
Да, короче, э, мерсоводы, я переобулся, я стал БМВ-водом.
Чого B M W?
Я так объясню, почему. Все очень просто. Э, B M W F тридцать я мечтал, ну, Наверное, когда я сюда поступил, это вот был две тысячи пятнадцатый год, вот переехал в Польшу, у меня была мечта, они как раз только-только вышли, для меня это было вообще что-то невообразимое. И как раз в те года были Мерседесы С-класса, они в старом кузове был вроде вэ двести одиннадцать, не помню точно. Эти, да, эти наименования кузовов я точно не помню, но они были очень старо, очень старо, ужасно, по-скуфски, как сейчас говорят, выглядело.
Не, я не по Мерседесу.
А B M W, она выглядела охеренно, ей уже двенадцать лет, и она до сих пор охеренно выглядит. Я на них много смотрел, фоточки, то, сё, пятое, десятое. Я на нее мечтал, вот прям как любой школьник вот так на нее наяривал. Машина бомба. Я искал долго, очень долго, заказал с Америки, приехала, все просто пушка, бомба, петарда, ракета. Тут было уже до меня стейдж первый сделаны, выхлоп сделаны. Также я уже сам от себя добавил нижнюю губу. Вот это мы заклеили пленочкой, чтобы все аккуратненько выглядело. Заклеили чуть-чуть пленочкой, чтобы техосмотр все проходило в Польше. Точно так же диски были перекрашены, добавлены здесь накладочки. Было добавлено у нас нижний порожек, обклеена сверху крышу. Потом добавлен еще сзади вот этот небольшой спойлерочек и затемнение фар. И точно так же переделана задняя такая нижняя, скажем так, губа, э, со стоп-сигналом. Как говорят, от, как мне Бодя говорил, от Феррари. Будем вот так, как не, не Феррари, Формула один, форм, Формула один, да.
Формула один, е, да, це ж е, тема з Формула один, стилістика.
Да, и я вам так скажу, машина максимально комфортная, заднеприводная. Это машина, не я. Хотя мне...
<laughs> Я хотів спитати тільки що.
Но, но, так как БМВшники все говорят заднеприводные, там все, у меня даже номера ГП, и мне в конце говорят, что типа гей-порно или потом главный пидорас на дороге. Если можно материться, мне так объясняли. Что <laughs> это вот обозначение для меня чисто сделали. Но машина, вообще балдею, обслуживание у нее максимально кайфовое. Ничего такого сверхъестественного, как мне тоже объяснили. Вовремя меняй масло. Здесь уже было все поменено. Масло, фильтра. Потом здесь было также доделана подвесочка. Все тормоза.
А що, що, що по двісті під двісті було зроблено?
Подвесочку просто обновили ее, скажем, да.
А, просто, типа, доработки, не було якихось тюнінгованих доработок.
Не, никаких тюнингов, ничего, просто ее обновили, скажем так, как бы плановое Т О.
Угу.
Плюс дополнительно я доделал в ней, э, что еще было, вся тормозная система, ну, полностью колодки поменены, и тормозные диски передние были поменены, задние, с ними вообще без всяких проблем.
А тормоза обичні чи спортивні якісь стоять?
Обычные бошевские тормоза, они... Единственная была проблема на них даже при больших скоростях, когда тормозишь, все отлично, но единственное, осадок вот этот остается.
Ну да, да.
Но без этого никуда. Полностью керамику нанес, все здесь было отличненько сделано, без всяких проблем, как бы мою. Вот как бы ребята делали мне весь тюнинг, наши ребята, Silent Ghost, они у них тут логотип еще мне приклеили, я сам попросил, бо стилево выглядит.
Ну и да, оно есть такой, знаешь, неприметный, но, но красивенький.
Кстати, я не замітив навіть. А, ну да.
По вечерам, когда свет отражает, оно интересно выглядит.
Угу. Прикольно.
А так, в принципе, машина максимально комфортная, чисто балдежная. Я на ней катаюсь, и чисто душа радуется. Вот уже, уже ездил и в другой город на ней. Максимально удобно. Расход, кстати, на удивление, я не скажу, что по трассе у нее расход был семь литров. семь литров вообще балдеж.
Це ти на, на, надавлював на тапочку чи ні?
сто тридцать сто сорок ехал. Где-то давал пиздов ей так пропердеться, а где-то нормально.
Бо я читав, що по паспорту сім-вісім літрів, але так на форумах теж почитав, то що дванадцять пишуть.
Ну, по городу двенадцать.
дванадцять.
Вообще, у меня, когда я первый день ее на ней начал кататься, у меня было пятнадцать литров, шестнадцать литров, где-то так. Но сейчас уже в меру, как бы все спокойно, но если десять, ну это прям эко-про режим надо врубать и прям вообще прям тянуться на всех светофорах, и тебя сраные матизы даже обгонять будут.
Да.
<laughs> А тут еще такая фишка на этой машине, что каждый второй подъезжает, и каждый пытается с тобой вот это вот гоняться, вот это показывать, типа давай, поехали, и каждый вот светофора на светофор. И, и только БМВшники, самое интересное, подъезжают, только БМВшники подъезжают.
То есть є ця хвороба БМВшників, да?
Чисто солидарность такой, давай, блядь, светофор на светофор, там, педаль в пол, шу, полетел, и все.
<laughs>
Поэтому,
Слухай, ти, ти купив би собі Мерседеса після B M W чи ні?
э, да, но, наверное, я бы купил, тебе щас скажу, когда. Это когда мне, наверное, было бы лет тридцать пять, у меня есть уже дети, ребенок, я скуфчик такой. О, ну, нормально, пацаны, красава, красава.
<laughs>
Поэтому, ну, я бы купил Мерседес, но не зря говорят, что Мерседес это уже для... Это когда ты уже, тебе нечего доказывать, как говорят многие.
То есть все-таки Беха це більш для молодежі, для...
Бэха, да, для молодежи. Бэха для молодежи, вот Мерсы так или иначе, есть А М Г, вот эти все, С шестьдесят три, Е шестьдесят три и все остальное, они все равно больше так или иначе для взрослых. Мерседес, единственный большой плюс, это салон.
Угу.
Это салон, он красивый, уютный, а здесь именно чисто пацанский, нормальный, ничего лишнего, ничего тебе не отвлекает, не всякие эти подсветочки, амбилайт, вот эта вся хуйня.
Да, тут в- в-
Просто взял, сел, педаль в пол, тебе не надо смотреть в салон, тебе надо смотреть в дорогу.
Да вона тебе спонукає, то есть тільки вжарювати і все. Тут немає якогось такого комфорту конкретного, но ти си- сідаєш і хочеш вжарювати на ній, да?
Но, но вот у моего друга, у него цела, вот двести пятьдесятая А М Г, фоматик, полностью там все есть у него, но она у него намного жестче, чем это.
Мгм.
Я ну удивился. У него еще девятнадцатые колеса, там вообще у него прям едешь, как просто каждую жопу чувствуешь свою, каждую кочку, все чувствуешь. А на это вообще идеально, мягенько.
Ну, наш же ж канал TOUCH A Dream, ми з вами ще покатаємося на Мерседесах і потрогаємо мечту мерседесників, да?
Не надо. бэ эм вэ.
<laughs>
<laughs>
Ну що, перейдемо до салону. Конкретно в цьому автомобілі салон от такий, як має бути. Знаєш, такий, як ми мріємо, такий, як ми хочемо. Того, що машина, як я казав, може бути як максимально не в гарному вигляді, тобто в дішманському, так само вона й може бути в максимально напічканому вигляді. Рулі в стандарті, в стоці, вони виглядають максимально тупо. Вони виглядають так, ніби це машина не дві тисячі дванадцятого року, а якогось там дев'яносто дев'ятого. Але конкретно тут стоїть М-руль. Я, я так розумію, що це М. Ну, коротше, якщо це не М, він спортивний, він з ліпістками, він сочний, він сексуальний, він дуже-дуже гарний. Руль максимально красивий. Мені подобається, коли руль більш тонкий, ніж грубий. М, е, тобто його можна нормально схватити руками. Кстати, остання B M W, в якої аналогова е, панелька, тобто ми бачимо всі стрілочки. Далі пішла джі двадцять, і там уже був планшет. Я особисто дуже люблю, коли це все отак, як тут виглядає, коли це все так, як має бути в стилістиці B M W і загалом всіх нормальних автомобілів. До речі, вона не груба. Знаєте, бувають машини, коли вона така прям груба, масивна. Тут вона не груба, що теж дає е, такої якби більш атмосфери спортивної. Ти бачиш більше дороги, більше контролюєш, що є перед тобою. Максимально гарно обтягнуте все в карбон. Тут е, в стоці дуже дішманська пластмаса. Дуже. Тут все це затягнуто і дуже гарно виглядає. До речі, панелька скрипить чи ні? Ну, я б не сказав. Ні, хорошо все зроблено. Ну, єдине, що мені не подобається, оця частина, да? От воно все таке стильне, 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 а от оця частина мені, ну, не дуже подобається. От тут все топово, все класно, тут все дуже сексуально. Ну, а оця от частинка, вона така трошки устарівша, коротше. Тут нас зустрічає така кнопочка «Спорт», ще щось написано, може, можемо взлетіти в космос, не знаю. Тут маємо... Бардачок можна відкрити? Бардачок, скільки там? Ну, блін, нормальний, от такий. <laughs> Не знаю, чи вам ще це щось дасть. Одна пачка салфеток, друга пачка салфеток. Все це тут вміщається. Подстаканник є, це вже дуже хорошо. Кнопка Start Stop Engine, блін, дуже красива, червона, стильна, е- люк, чорний потолок, подлокотник. Ну, ну що тут? Щось можна положити, але нема такого, що там є якийсь об'єм. Тут буквально отака от висота, щось в якісь жувачки, там, наприклад, парфуми, щось таке можете положити, либо наклеєчки, Shark. Так, про це ми поговоримо вже в їзді. Тут, мабуть, міняються режими. Прикольний на дотик, досить приємний кружочок. Музика у нас тут Harman Kardon. Послухаємо, що вона може.
Дуже хороша. Прям, прям кайф. Harman Kardon справляється на всі сто процентів. Дуже хороша музика. Відчуття за рулем, так сідаєш. Ну, в тебе немає іншого шансу, як нажарювати на ній. Тут немає якогось комфорту. Тобто, коли ти сідаєш в якийсь Audi, ти сідаєш і там така сідушка, як трон. Тобто, ну, там багато місця, ти хочеш розлягтись. Тут ти сів і тебе як в капсулі держить. Просто ти бачиш перед собою тільки дорогу і можеш вжарювати в свій космічний аеродром. Даже цей, як це його? Клімат-контроль є. Двохзонний клімат-контроль теж тут присутствує, в принципі, логічно, машинка не з дешевого сегменту. Давай перейдемо назад, попробуємо, чи там е- можливо існувати взагалі ззаді в тройці B M W. Так, давайте глянемо, що тут у нас ззаді. О, ого! Баклаха. Це, мабуть, після Бухіча. Ну, в принципі, машина ж для кого зроблена? Машина зроблена для молодого пацана, його друга, а тут ззаді їздять тільки дівчатки. В принципі, іншого варіанту тут немає кого возить, бо це дівчинка-возка, скажімо так. Це, мабуть, після Бухіча треба просто держати цю баклаху. Давайте представимо, що це ззаді у нас є ще один рух, і в нього на руках сидить його подружка. Знаєш, я думав, тут менше місця. Прям перед колінами, ну, достатньо. Хоча я сиджу за водієм, тут я уверений, що ще більше місця. І доволі таки достатньо, да, да, достатньо маємо пространства. Що тут ще розказати? Гарна стільна лампочка, чорний потолок, як я говорив, є ручки, в ікс шість ем їх не було. Я, до речі, до сих пор не знаю, чого їх в ікс шість ем немає. Але тут вони, на щастя, є, навіть водія. Подлокотник, ого, навіть є якісь прикольдеси. Даже два подстаканника, яких так не вистачає в моїй сорок шостій. Загалом, ззаді дуже удобно. Я не ожидав, я думав, буде дуже мало місця. Але удобно. Три дівчатки по-любому сідають. Твій кент сідає тут. Я думаю, даже може бути три дівчатки і ще один маленький кент, який держить дівчинку на руках. Ладно. Що, погнали їздити? Так, ми зараз їдемо по гравію. Е, машина в режимі комфорт, вона м'яка. Я очікував, що вона буде набагато жорсткіша, але от ми їдемо, чесно сказати, дуже м'яко. От якщо дивитися на машини подібного сегменту, тут прям нерівно, але ну, от дивіться на мене, мене навіть не потрушує. Я здивований. Я очікував, що буде така міні-табуреточка, але ні. Вона прям не табуреточка, вона досить комфортно їде. Я думав, що ця машина, в принципі, себе позиціонує як такий більш спорткар, але вона дає досить такого непоганого комфорту. Я здивований. От ми проїжджаємо зараз нерівність, прям дуже м'яко. Я боюсь сказати, але мені <laughs> здається, що ікс шість ем була жорсткіша. Правда, не буду голосно кричати про це, але я пам'ятаю, коли я заїжджав на нерівність на ікс шість ем, вона прям була, ну, дуже жорстка. От ми тут їхали на ікс шість ем, мені інтересно просто. Я тоді пам'ятаю, що я аж офігел, наскільки вона жорстка.
Блін, не пам'ятаю просто, от так по відчуттям ікс шість ем було жорстче, чесно, чим от е, ця машина. Ну, але то ікс шість ем Competition, але це не Competition, там все якби настроєно під гонку. Но факт того, що то е, S U V, типу кросовер, він мав би по факту бути м'якшим, але ніфіга, ця машина м'якша. Ну, там шість ікс шість ем Competition, ми не будемо порівнювати Competition з обичною е, B M W, але, ну, факт є фактом. Ладно, давайте попробуємо, як вона в динаміці. В режимі комфорт навіть не будемо пробувати, переключимо на спорт. Ну що, режим Спорт Плюс, виключена стабілізація, задній привід. Поїхали. Задній мотоцикл, ладно, пропустимо. Все, раз, два, три, поїхали. Чесно, по відчуттям, да, це не ікс шість ем Competition, але близько. Це триста двадцять восьма, і вона приблизно дає відчуття ікс шість ем Competition. Да, це не було так прям, що мозги уносить в <laughs> М-ці, там мізки оставалися на одному місці, а тіло в другому, ну блін, це прям дуже хорошо. Зараз попробуємо подивитися, скільки секунд до сотні приблизно, я буду дивитися на панельку. Давайте не прям з нуля, а так з наката, да? Що, раз, два, три, погнали. Сто.
семь секунд.
Е, Це шість секунд до сотні, враховуючи, що в нас повністю під зав'язку забитий багажник пістолетами і соками і півасом, плюс е, подружку з собою взяли, Паш, зніми. Ну, ви вже бачили її. Не пристегнута, кстати, надо пристегнути.
Не, пристегнут, все нормально.
А, пристегнута, все нормально, да.
По, по закону.
Коротше, подружка е, немалих розмірів, плюс, е, да, да.
двадцать кило плюс багажник триста кило у нас.
Тобто, і так ми вийшли на ш- на шість секунд. Тобто, якщо це все буде е, забрато з машини і буде одна людина, бо ще плюс е, три людини в салоні, я думаю, що п'ять секунд буде чотири з половиною, п'ять секунд вона вийде, сто відсотків.
четыре пять будет.
Що, погнали в город виїдемо десь, е, покатаємося, попробуємо, як вона в городі.
Да.
Я поки що в режимі Sport Plus.
Бомжей покошмарим.
Да. От ми на світлофорі, зараз будемо заїжджати на популярний Варшавський мост. Трошки постараємося там. А може, не постараємося, бо перед нами машин багато. Ну вона така, блін, от така жабка, знаєте, шух, хочеться пригнути на ній десь, тако понапрягати когось спереду, щоб трошки з дороги свалили. Красиво, да? От тройка, вона дає тобі такі відчуття. От в мене є сорок шість, і в неї мотор не такий вже й потужний, але сама оця, цей розмір, е, посадка, вона тобі дає більше можливостей, чим якісь е, більш габаритні машини. Габарити, вони тобі не дають цієї свободи. І ти туди можеш запі- запечатати хоч п'ять нуль, хоч M Competition, хоч Cosmos Competition.
М, Вона не дає цього такого відчуття юркості, не дає тобі можливості десь впригнути. Ну, може, це привикається, може, це діло привички, але мені здається все-таки, що найкраще, щоб погасанити десь, то це тільки маленькі кузова. Дуже приємно, дуже е, м'яка машина порівняно з іншими машинами даного типу, дуже м'яка підвіска. Кайфова. От в- машина підходить як для міста, так і для трека, я думаю. М, Правда, на трек ми не виїжджали, не впевнений, що вона там хорошо піде. Але як городський варіант, от максимально зібрана машина для того, щоб і понавалювати, і комфортно поїздити в, го- е, в місті. Бо не кожна машина дасть таку можливість поїздити комфортно в місті. Бо якщо вона вже е, настроєна на якийсь спорт, зазвичай вже є якісь мінуси в плані некомфорта в м'якості, або вона занадто дерев'яна така е, в плані поворотів, тобто немає цієї такої е, розвалища, розвалистості. <laughs> Коротше, ви розумієте, про що я говорю, якщо їздили такими машинами. М, А ця машина прям дає от такий, таку м'якість цього повороту, е, м'якість, о, кстати, тип на емочці, пристроїмося за ним. Е, вона дає тобі таку м'якість, е, загалом відчуття комфорту. При тому вона дає тобі понімати кожну хвилину, що ти можеш дати йому, їй під зад, і вона собереться. А ти прям коли даєш їй під зад, вона стає така штивна, коротше. А коли їдеш спокійно, абсолютно така цивільна, звичайна машина. Кайф. Мені подобається. Я прям, от як мріяв собі F тридцять, я її сто відсотків собі куплю, якийсь період жи-, життя поїжджу на F тридцять. Мені дуже подобається, не тільки на вигляд, але й технічно, комфортово, дуже машина класна. Якщо розглядаєте собі такий варіант, я раджу. Тут немає відчуття того, що це стара машина. Це просто інша машина, це інша B M W. Тобто філософія B M W дуже крута в цьому плані. Ти купляєш собі тачку дванадцятого року, в принципі, ти відчуваєш себе в ній так, як і в двадцять третьому році. Ти сідаєш в двадцять третьому році, ти не відчуваєш це як новішу машину, ти відчуваєш це як інший екземпляр, нова емоція. Ну, я думаю, ви зловили мою суть думки, про що я говорю, багато не буду розказувати, але польот думок такий. Ну що, B M W F тридцять, для кого ця машина? Е, це машина з нереально крутим спортивним духом. Е, вона точно підходить для тебе, якщо тобі від вісімнадцяти, а якщо ти фраєр, то від п'ятнадцяти до сорока років. Або якщо ти панк-рокер, то тобі після сорока. Коротше, вона заряджає тебе на такі нереальні речі, ти просто молодієш в секунді. Якщо ти вже відчуваєш, що ти пристаркува-, е, пристарів, Ти сідаєш в цю машину, мінус двадцять років мінусується зразу. Машина, яка тобі дає і комфорт, що я думав, що його тут нема, а він тут є. Тобто комфорт, драйв, динаміка, надійність, в міру якась надійність тут є. Е, машина для треку, машина дуже класно себе показує в місті. Загалом, якщо підсумувати, максимально скомбінований і спортивний, і м'який комфортний автомобіль для міста, який дає тобі можливість повжарювати на трекові, так і в місті, так і в космосі, так і в галактиці. Чи я раджу її купувати? Однозначно так. Чи якщо ти БМВшник, ти маєш купити собі зразу наступне покоління і минути F тридцять, не робіть цього, попробуйте, що таке F тридцять, того що це душа, це кайф і як же ж прожити життя і не купити B M W в кузові F тридцять?